О сьомій сорок на вулиці Полтавська з тротуару торгує сімдесятирічна Олександра Петренко. Каже, продавала домашні яйця. Чому не йде на ринок, пояснює так.
Тут більше людей ходить і швидше продаж, бо мені на електричку треба швидше. Тому що пенсія мала, не вистачає, та й хочеться скупитися, що ж тут дешевше, ніж в селі у нас.
Спецінспекторка на жінку складає протокол за порушення правил благоустрою продажу невстановленому місці.
Із Треповки.
Віддає копію протоколу жінці.
Так, значить, протокол буде направлятися на Трепівку, на вашу там в, рай, в райцентр, де як там у вас, районна рада ваша, та сама вас.
В Суботях у нас районна рада, не в Треповці.
Ну, значить, це, а живете ви в Треповці, да?
А живу я в Байриках.
А ще й брехуха вдобавок.
Цим продавцям за межами ринку торгувати дозволив власник ділянки, каже спецінспекторка.
Власник ділянки дозволив їм стояти, дежурим, щоб на, з утра, щоб на газоні і на тротуарі тут ніхто не стояв. Якщо стоять, ну, в невстановленому місці, отак як, ну, тільки що жінка стояла на тротуарі або на газоні, то складуємо адмінпротоколи для, ну, на, на розгляд адміністративної комісії. Для мешканців, отак які тут торгують, значить від трьохсот п'ятдесяти до тисячі трьохсот шістдесяти гривень. Якщо це юридична особа, то від вісімсот п'ятдесяти до тисячі сімсот.
Продавець Євген Петренко приїхав з села Підгайці. Показує, продає зелень, огірки та сливи.
Ринок можна зробити? Там зайти в той ринок, там нема де стати. Пенсія дві тисячі сто шістдесят гривень. Я проживу. Мені оце інтересно в сімдесят п'ять років тягати оці відра і вирощувати оці огірки.
Людмила Немировська прийшла сюди за продуктами.
Це тільки зранку, а так в обід ми виходимо, людей немає. Розумієте, чому тут зручніше? Тому що люди приїжджають з електричкою і привозять свої, те, що вони посадили. І це домашнє, і тому ми все це купляємо для себе. Ми ж їх миємо вдома. Я вважаю, що це екологічно чисте. І мені все це подобається, тому що воно зовсім відрізняється від того, що продається в супермаркетах. І, звісно, воно дешевше трошки.
Це ринок Полтавський. О восьмій ранку вільні місця для торгівлі є.
двадцять прилавків у нас задіяно, вони пусті стоять на даний час. Прилавки під молочну продукцію, під овочеву продукцію. Ну, люди йдуть на стихійку, тому що тут мотивують ціни, що тут не ходять люди. Лабораторія у нас працює, проводить аналізи, за це все треба сплачувати.
Додає, за місце на ринку в день потрібно заплатити від п'яти до десяти гривень. Чим небезпечна продукція з тротуару, розповідає речниця Держпродспоживслужби в області.
Що стосується, відповідно, продукції на стихійних ринках, Немає ніякої можливості її дослідити. Де продається цей товар, ми бачимо зазвичай на стихійних ринках. Він лежить або на якомусь ящичку, або взагалі на підлозі. Тобто це додаткові забруднення цього харчового продукту. Більшу небезпеку, звісно, становити буде продукція тваринного походження, це м'ясопродукти, м'ясо, риба, молоко і молочні продукти. Вона є небезпечною потенційно для людини, виникненням певних захворювань і неприємних наслідків. Найперше, найпростіше – це харчові отруєння, гострі кишкові інфекції.
За словами Лариси Завидної, за півтора місяці склали двадцять два протоколи за торгівлю у невстановленому місці. Олена Жикалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.